Привіт! Ми і надалі продовжуємо вам розповідати про чеські традиції та свята. Ну і, звичайно, цього разу у мене немає іншого вибору, ніж розповісти вам про традиції святкування чеського Різдва. Тим більше, що посеред цих свят є такі надзвичайні, як очікування золотого порося та лиття олова. Перш за все, варто сказати, що Різдво у Чехії займає місце одного з найголовніших свят та передусім є святом родинним, на відміну від Нового року, який здебільшого часто святкують у компанії інших людей на вечірках, у ресторанах, клубах або на вулицях і площах. Ці святкування іноді можуть тривати до ранку. Тут зазвичай посилено вживають алкоголь, де окреме місце займає яєчний лікер і шампанське вино, під яке разом відраховують останні хвилини року, що закінчується. Перед Новим роком окремі особи, сім'ї та фірми надсилають один одному вітальні новорічні листівки з гарними або смішними зображеннями і побажаннями здоров'я та щастя у наступному році. 31 грудня, або, як говорять чехи, Сільвестр, є державним святом у Чехії, а Сільвестр через те, що у цей день святкуються іменини усіх Сільвестрів, так що не забудьте привітати Сільвестра Сталлоне. Але повернемось до Різдва. Зі святом Різдва у Чехії пов'язано дуже багато традицій. Так, ми вже вам розповідали про адвентові традиції, очікування Різдва та про свято Мікулаша. А цього разу ми поговоримо про саме Різдво, яке чехи називають Ваноце. Головне свято Різдва припадає на 25 грудня. Йому передує Щедрий вечір 24 грудня. Усе завершується 26 грудня, другим днем Різдва Христового, яке ще називають святом Стефана. Усі три дні є державними святами у Чехії. Різдво вважається найважливішим святом у році навіть для нехристиян, які асоціюють його із закінченням року та проведенням часу з родиною. Ще до Різдва у Чехії святково прикрашають села та міста, а також будинки, а також вікна та двері будинків.
Напередодні Різдва у Чехії часто проводяться концерти, а діти на площах влаштовують вистави зі співами та іграми під керівництвом педагогів, а в школах і дитячих садках демонструють твори на різну тематику, різдвяну тематику. Ось, наприклад, вертепи. Вертепи часто готують із живими акторами. Після Різдва діти іноді у супроводі ходять від хати до хати, щоб зібрати гроші. Ця традиція вже пов'язана зі святом трьох королів, про які ми також розповідали у нашому одному відео. Різдво називають святом миру та спокою, що насправді досить парадоксально. Навіть якщо опустити усі пошуки та покупки подарунків, прибирання, приготування їжі та випікання, які їм передують, все одно залишається ще одна річ – відвідування родини. Незважаючи на те, що усі щиро люблять свої родини, все одно часто буває, що час, який люди проводять разом, закінчується гіркотою та суперечками. У Чехії нерідко стається, що люди за один день їм доводиться відвідати трьох, а то і більше родичів, і так на протязі кожного з трьох днів святкувань. 3 години на одну бабусю, 3 на іншу, відвідування родин по батьківській та материнській лінії, різноманітні дядьки і тітки – усе це може стати тяжким тягарем. Важко уявити чеське Різдво без прикрашеної ялинки. Зелена ялинка, розвішена прикрасами та шоколадними фігурками, є очевидною фігурою Різдва, що сягає корінням у язичницькі часи. Переважна більшість чехів прикрашають ялинку 23 грудня або 24 грудня. Крім того, кожного року оголошуються модні тренди комбінацій кольорів для прикрас ялинки, і дехто намагається слідувати саме цим трендам. Але велика кількість людей повторює прикраси своєї ялинки з року в рік, не підкоряючись акціям маркетологів, як, наприклад, я. В дії, звичайно, залишається і адвентовий вінок, про який ми вже розповідали раніше. До нього також додається омела. Омела, омела, не знаю. Ще за часів кельтських друїдів її вважали священною рослиною з магічною дією, яка захищала від чаклунів і злих духів. Легенда свідчить, що хрест Христа був зроблений з деревини омели. Потім дерево всохло від сорому і перетворилося на рослину, щоб спокутувати страждання Христа, приносячи щастя кожному, кому її подарували. Так що, увага, щастя приносить лише подарована омела, а не купована. Тому, якщо ви її купуєте, то варто її подарувати комусь навзаєм. Гілочка омели відноситься до різдвяних прикрас, її вішають так, щоб під нею можна було пройти або поцілуватися. Поцілунок під омелою повинен принести подружжю любов на весь наступний рік. А далі нічого не обіцяється. Подарована омела захистить від хворіб і принесе в дім удачу.
Вертеп. Вертеп – це зображення сцени народження Ісуса Христа. Посередині ясла, у яких лежить немовля Ісус, навколо нього Марія та Йосип, осел, віл, пастухи з отарою овець і три царі. Різдвяні вертепи сьогодні мають багато форм, вони квадрати у натуральну величину або невеликі, зроблені з паперу, дерева чи інших матеріалів. Їх розміщують як на площах, так і у домівках. Ще у стародавньому Римі люди дарували один одному подарунки на зустріч Нового року. Пізніше зимове сонцестояння стало святом Різдва, а дарування залишилося. У Чехії подарунки дарують на святвечір. Дітям подарунки приносить таємничий Єжішек та залишає їх під ялинкою. Ніхто ніколи не бачив, як він виглядає, але говорять, що це малюк Ісус. Перед Різдвом чеські діти пишуть йому листа про те, які подарунки вони хотіли б отримати на Різдво. За різдвяною традицією на Різдво люди постять аж до темряви, тобто до початку святкової вечері. Згідно з повір'ям, хто не їсть цілий день, той побачить золоте порося. Це, ймовірно, сягає корінням у дохристиянську Європу і пов'язане із зустріччю зимового сонцестояння, яке колись було одним із найважливіших свят. Це означало відстрочувати ніч і продовжувати день. Свиня була ознакою достатку і передвіщала закінчення зимового періоду безпліддя. За декілька днів до Різдва на вулицях Чехії починають продавати свіжих коропів у бочках з водою. Раніше було традицією тримати їх декілька днів у ванні або випускати до річки, але це спричинило би рибам страждання, тому наразі заборонено продаж живої риби, і рибу відразу після продажу вбивають. У святвечір, тобто увечері 24 грудня, усі сідають до святкової різдвяної вечері. Традиційна вечеря складається з рибної юшки та коропа з картопляним салатом. Деякі замінюють коропа відбивними з курки або свинини. Свята вечірня вечеря має свої правила. Накривають на одного зайвого несподіваного гостя. Під час вечері, крім господині, ніхто не може вставати за столу, поки всі усе не з'їдять. Згідно з повір'ям, той, хто встане під час вечері, наступного року вже не сяде за стіл разом з іншими. Під тарілки кладуть луску коропа або дрібні монети, що має принести достаток і багато грошей у наступному році. Луску необхідно носити в гаманці цілий наступний рік. Також на столі повинні бути бобові, наприклад, сочевиця, як символ достатку.
На столі повинно бути 9 різних страв. Раніше люди приділяли велику увагу розташуванню речей на обідньому столі. У одному кутку мав стояти коровай, який забезпечить у достатній їжі на майбутній рік. У другому куті солома для доброго врожаю, до третього кута належать гроші, які принесуть багатство усій родині. У четвертому куті повинна стояти миска з кормом для тварин. А іноді ніжки столу зв'язували ланцюгом або мотузкою, щоб родина завжди була разом. Різдвяний куба, також відомий як грибний куба або старочеський куба, є традиційною чеською стравою, основою якої є крупа та гриби. Його в основному подають як обідню їжу на Різдво, оскільки у цей день прийнято не їсти м'яса до святкової вечері. На десерт зазвичай їдять різдвяне печиво, ваночні цукрові. Випікання печива – одна з найпоширеніших різдвяних традицій. Серед найпопулярніших солодощів, наприклад, ті, що готуються з лінцевого тіста, ванільні рогалики чи різдвяні пряники. Більшість різдвяного печива готують із сумішю борошна, цукру, яєць, масла, какао, шоколаду, різних видів горіхів і цукатів. Типові аромати – ваніль, ром та кориця. Різдвяна ваночка – це солодкий хліб, що за формою нагадує сповитого немовля Ісуса. За традицією, господиня пече ваночки для кожного з членів родини та ще одну найбільшу до святвечірнього столу. Вона також мала принести у дім достаток і щастя. Після вечері, коли на небі з'являється перша зірка, розгортають подарунки. Також співають або слухають чеські колядки, які раніше співали колядники, ходячи по домівках. На жаль, традиція колядників не збереглась, але збереглась традиція співати, наприклад, колядку «Щедрий вечір настав» або «Народився Христос Пан». Іншою традицією є дивитися різдвяні казки, серед яких, звичайно, займає місце чесько-німецький фільм «Три горішки для Попелюшки» та радянський фільм «Морозко». Щедрий вечір у Чехії наповнений магією, тому у чехів цей день ворожать. Зазвичай спочатку запалюють ароматичні коріння, франтішки, франтішек. Ця традиція походить з часів, коли було прийнято обкурювати хату на зламі Старого і Нового року, або використовують традиційні різдвяні аромати пурпура. Суміш трав і спецій з додаванням запашних есенцій, пурпуру нагрівають у духовці або дають повільно кипіти, роблячи відчуття від запаху ще сильнішим. Потім ножем розрізають яблуко навпіл, зріз роблять перпендикулярно стеблу. Якщо зріз схожий на зірку, усі зустрінуть Новий рік у доброму здоров'ї. Якщо зріз має форму хреста, то хтось із присутніх важко захворіє або помре. Боятися цієї звички не варто, головне вибрати здорове та велике яблуко. Чеський лайфхак.
Популярною різдвяною традицією є пускання човників із волоських горіхів із запаленою свічкою в мисці чи тазі з водою. Вони можуть відповісти на питання або передбачити майбутнє. Важливо те, щоб той, хто задає питання, сам зробив човен із волоського горіха і сам його пустив на воду. Кількість човнів відповідає кількості членів сім'ї. Якщо один віддаляється, той, кому належить відповідний човен, відійде у світ. Якщо вони залишаються усі разом, сім'я буде разом. Також популярною традицією є гадання на свинцю. Розтопіть шматок свинцю над полум'ям свічки в сталевій ємності, потім обережно вилийте розтоплений свинець у ємність, наповнену водою. Завдяки швидкому охолодженню зі свинцю створюється фігура, яка може нагадувати певну форму, рослину чи, можливо, тварину. Значення окремих символів можна знайти в інтернеті. Якщо ви купуєте набір для лиття свинцю в магазині, ви знайдете конкретні оракули у інструкції з експлуатації, що входить до комплекту. Самотні дівчата також кидають черевик через голову. Ця традиція чеською називається «газені стшевіцем». Дівчина стає у коридорі спиною до дверей і закидає через плече черевик чи тапочок. Якщо носок черевика або капця вказує на двері, це означає, що дівчина вийде заміж і піде з дому. Якщо палець ноги не вказує на двері, то вона не вийде заміж і залишиться вдома. Також самотні дівчата стукають черевиком по курнику. Якщо курка закудахче, дівчина залишиться самотньою, а ось якщо озветься півень, то скоро одружиться. Якщо дівчині потрібно визначитися між сватами, вона пише їх імена на аркуші паперу і кладе у кнедлики, які готує. Вибирає той, чий кнедлик вона розріже першим. Інший спосіб визначитись – це встромити сірники у яблуко. Кожен з них повинен символізувати одного залицяльника. Усі сірники запалюються одночасно. Той, що горить довше, означає того, з ким треба одружитися. Якщо на святвечір покласти під подушку волоський горіх і з'їсти його відразу після пробудження ще в ліжку, то цілий рік ви будете захищені від бліх і клопів. Той, хто встане на світанку й одразу вмиється водою з струмка чи криниці, зміцнить своє здоров'я на весь наступний рік. Якщо ви тримаєте курей, то дайте їм їжу мак, щоб наступного року вони добре неслися. Той, хто страждає від болю у ногах, повинен на святвечір покласти під стіл сокиру. Якщо йому вдасться наступити на неї під час різдвяної трапези, він буде звільнений від цієї хвороби. А якщо ви хочете знати, якою буде погода наступного року, то насипте 12 яблучних серцевин у миску з водою. Скільки їх вспливе на поверхню, стільки й посушливих місяців чекає вас наступного року. Колись цей звичай був дуже популярний серед селян і дачників.
До кінця року усі сторонні предмети в будинку повинні бути Акуратно обійдіть весь будинок або квартиру все, що вам не належить.
Повернуті. І поверніть
Згідно з повір'ям, прання білизни на Різдво приносить нещастя. Те ж саме стосується і з його розвішуванням. Той, хто випере і розвісить одяг, може спричинити смерть когось із родини протягом року. Також не підмітайте, адже ви виженете духів предків, які в цей час приходять навідати живих. Непарна кількість тих, хто їсть, не повинна сідати за стіл у святвечір. Це накличе смерть, але додаткові столові прибори і тарілка захистять вас. Також не можна позичати на Різдво, це приваблює бідність. Серед різдвяних звичаїв, які з'явилися останнім часом, є поширення вифлеємського вогника та прикрашання домівки рослиною паунсетії, яку ще називають різдвяна зірка. Доступні різні варіанти кольорів, наприклад, білий, рожевий і різнокольоровий, але фаворитом залишається червоний. Наприкінці варто нагадати, що Різдво у Чехії – це в першу чергу родинне свято. Вулиці будуть насправді порожні, а переважна більшість магазинів, барів та кафе у ці дні будуть закриті. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, або ви знайшли в ньому щось, що вам сподобалось, то ваш лайк дасть нам про це знати. Поділитися та, звісно, підписатися на наш канал Все про ЦЗ також не буде зайвим. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою Все про ЦЗ, а також обов'язково зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд, хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!